Вітаю, друзі! Давайте ще раз невеличкий огляд на ось цей е, акумуляторний тример. Це вже продана е, остання е, моделька. Вони приїдуть ще завтра до нас, ще приїде дванадцять штук. Так що, а цей сьогодні уїжджає на нову пошту. Ну, давайте акуратненько відкриємо, і я покажу комплектацію ще раз більш детально, як воно виглядає. Так. Інструкція, гарантія. Давайте почнемо з самого. Ось такий тример. До нього одягається ось цей захисний чехол. Ну, це воно збирається, тут все просто. Е, також є додаткова ручка там для, ну, для зручності. Що тут є? Тут є регулювання по висоті. Ось так. І також є регулювання самого ріжучого е, частини цієї. Е, як це працює? Акумулятори запаковані. Не хочу людям відкривати. Давайте зараз я з вітрини візьму якийсь акумулятор. Ось я взяв такий акумулятор, це вони у нас продаються окремо, двадцятивольтові, чотири ампер години. А взагалі в комплекті йдуть акумулятори двадцять один вольт, півтора ампер години. Їх два штуки в комплекті йдуть. Так, як це працює? Підключаємо. І все. Можна, я показував, що тут є, дивіться, в комплекті ось такий ріжучий диск. І, в принципі, їм можливо різати невеличкі гілки на деревах. Дивіться, що далі в комплекті. Ось такий зарядний пристрій. Потім, ну, цей диск я показав вже. Потім йдуть п'ять штук ось таких пластикових е, лез. І два штуки металеві отакі леза. Ну і тут ключ шестигранник, щоб зібрати всю цю конструкцію. Ось так. Коштує такий тример, вони завтра приїжджають, трошечки здорожчали. дві тисячі сто гривень буде коштувати такий набор, і доставка безкоштовна.